Mm, знову таки, тут скоріше, із того, що зараз можна продивитися, те, що я казала у минулому інтерв'ю, нового я нічого не скажу. Це питання в контролю Криму, не тільки російською стороною. Все. от це один із тих виходів, виходів які бачать на сьогоднішній день. Де є купа претендентів, і вони намагаються зробити так, що Крим не тільки російський, у тому форматі, що там не тільки Росфлот, а іще хтось, іще хтось, і хтось, іще хтось. доступ Україна має, але це не український Крим, і не російський Крим, і не... Коротше, територія, яка, в яку запливають, заїжджають і будуються всі комунілі. От приблизно така, от, от приблизно така історія із. Того як мінімум, що зараз бачать в реалі. Ну от, в реалі, реаліх того що можна. я не зовсім розумію статус тоді, який буде, якщо не і російський, і український казали, ви там і НАТО, і Туреччина. Я теж я дуже не розумію, який буде у цього статус. Ну я не знаю, який статус механізм правовий придумають для цього. Скажуть, що це Крим кримських татар. Я не знаю. Окей, кримські татари скажуть, а ми готові там не знаю, торгуватися з усіма. Ну я утровано. Я так я ж не юрист, я не знаю, як це будуть обговорювати в такому ключі. Я про питання визнання за однією конкретною стороною. І отут -от починається якась бідося. Номінально? Номінально нам будуть казати: Крим це Україна. По факту, Крим в Криму тусять всі підряд. Оце от приблизно із того, що на зараз обговорюється. Як вони потім будуть за це торгуватися? Я поки не бачу, але от на зараз це от те, що обговорюють зараз uh -huh. uh, новоокуповані території? Ну так я їх назвала новоокупованих uh -huh. те території, які з 2022 року, з початку року, спочатку повномасштабного вторгнення, окупувала Росія: Запорізька, Харківська, Херсонська області. Яка їх доля, чи можливо їх повернення? Ну, про південь ми з вами тільки що трошечки натякнули, що там, ймовірні ще якісь варіанти, чи будемо ми їм користуватися, будемо бачити. От. Знову, скоріше за все, невизнання. Отут от прям невизнання, І, бо, бо карта дому. Типу, о, територія залишається за своїм домом, да? а Дім, А Дім це Україна. Тобто, тут, тут ну, у такому у такому ключі воно є. Але на зараз активна робота, дуже активна робота у напрямку того, е, яка саме кількість залишається під контролем України. Тобто, за за, за якою такою історією. історії? От е, чи будемо. Давайте так, ми військово будемо намагатися активізуватися, да, скоріше за все, знову ж таки, поки я не можу прямо сказати точно, але якісь плани з цього приводу є. Чи стовідсотково нам це дає гарантію всіх там вибити винести, важко сказати, чи просто виторгуються і, наприклад, залишать добровільно, хіба десь частково. Не повністю. от у чому момент. Тобто, це може там стосуватися, наприклад, апендицита на, Хар... на Хар... в Харківській області, наприклад, там десь натиснули на Херсонському напрямку. Ми а на Запоріжжі, там ту ж АЕС да там вивільнили для взагалі штатів. Ну от, от mm -hmm. як якось да, от так от воно все дуже сумбурно і дуже важко, але тут немає питань визнання за Росією. Правління на цих територіях в юридичному якомусь ключі. Угу. Донецька і Луганська області, які з 2014 року у нас окуповані Росією. Чи який статус і що буде з ними? о Тут більше всього якась страшнюча заруба. Тут тут взагалі прям дуже страшнюча заруба. Страшнюча заруба, бо королева мечів, загострене питання, знову третя сторона е і відношення до донецько луганської як до третьої сторони. Скоріше за все, один із варіантів обговорення це вообще якась автономія. Ну тобто, взагалі, знову ж таки, типу, визначайтесь там самі не в складі не України, повноцінно, не Росії, яка небудь автономна республіка ДНР ЛНР. ну… Якось, якось в якомусь такому ключі, в якомусь такому моменті по про повернення до України поки десятка жезлів супер важка ноша. Причому це достатньо широка карта. Вона слідом за неї йде п'ятірка е, жезлів. Дуже спірне питання. Дуже спірне питання механізмів повернення і доцільності повернення, як би це дико зараз не звучало. Дуже спірне питання: наскільки потрібно насильно повертати. Бо ті, хто залишився там, і ті, хто там уже багато років є, і ті, хто виросли там при умовах окупації, а вони зовсім на іншій хвилі. Взагалі на інші хвилі. І відсотковість там проукраїнського населення, вона мінімальна. Давайте це чесно визнавати. От давайте, ну от прям чесно і правдиво визнавати. А це означає, як? як ти будеш забирати назад цю територію навіть технічно? І скільки проблем ти будеш мати потім з потенційною відбудовою? Що ти будеш робити з населенням, яке тебе ненавидить? Всі ті глядачі, у яких на Донецькому напрямку воює хоч один друг, хоч один родич, хоч один близька людина, з якою можна чесно прокомунікувати, напишуть зараз в коментарях, що я кажу правду у форматі того, що відбувається на Донецькому, Луганському напрямку, коли там існують і є наші ЗСУ. Яке ставлення, оточуючи до ЗСУ? Як наводять, як підсовують отруйні пиріжки, як напоюють отруйною водою, як плюють в спину, як кричать у слід, а хуй ти сюди прийшов? Я русський. І це ну, це не мої там, знаєте, екзистенціальні представлення. Це комунікація з хлопцями і дівчатами, які знаходяться на цьому напрямку. Дуже класно воювати, коли тебе ніхто не чекав. Коли тебе сприймають покалічені пропагандою люди як окупанта? Оце ну, ну це ж трандец. Це просто трандес. От, і отут-от от починається дуже спірна штука. Визнання, знову ж таки, про визнання. Тут навряд чи про якась таке або третя сторона, або взагалі не визнана, або є як є, от, от це от якась така історія. І відкладання, знаєте, до лучших війно. Повернене до цього питання, до лучших війнов. От у чому ми. І тут проблема, проблема полягає у тому, що це трагедія для тих людей, які виїхали зі свого власного дому. Це трагедія для великої кількості проукраїнського населення, яке чекає повернення додому. Але знову, ви уявляєте, рівень халепи? Давайте уявимо, що все. повернули Донецьк з Луганськом, в, на, да, в, на, так скажімо, в українські обійми. Повернулося додому. Повернулася додому значна кількість проукраїнського населення родом із Донецького і Луганського. Це про українське населення чудово знає, що їх колаборант. Ви уявляєте рівень а, злочинності, самосуду, згорівших хат, відрубаних голів, і оці всієї історії на території на цій. Тому що повернеться про українське населення, повернуться про українські військові, які зараз воюють за свій дім, намагаються з 2014 року його виколупати, той дім з окупації. Вони ж будуть знати, що їх сусідка ну, мурло. І перше, що він зробить, коли повернеться, обійме власну хату. Якщо там, звісно, її вже не віддали кому-небудь, понімаєте, там не живе який небудь хрич поняття. Він просто піде і щось зробить з тим сусідом. Ну, Коротше, дуже. Я тоді вихід з цього. Поки механізму. Я не бачу не в картах, ніде дуже спірна історія. Що з цим цим робити? Дуже спірна історія, дуже спірна. Проводити референдум, де будуть всі ті, хто є з Донецькою Луганською пропискою, а, а не завезений. Да, а грубо кажучи, той, хто може сказати, да, я звідти родом утікав 2014-му, Вони приймають участь у референдумі в голосуванні. Ті, хто там знаходяться, приймають участь у референдумі в голосуванні. Можливо, і ще якась там. Комунікація може відбутися, але знову я он дивлюся: а це, а це така ілюзорна штука. А це така срака, що коротше капіці. Mm -hmm. Стосовно так раз моє наступне питання було стосовно настроїв українців, і ви вже дуже чітко на це все відповіли. Але я так розумію, ми говоримо лише про Донецьку-Луганську область, яка окупована з 20, ой, 20, перепрошую з 14-го року. А як щодо тих областей, ось які у нас окупували з 22-му році, там настрої українців. Інші тих, хто там залишився там відсотковість менша, тих, хто радий приходу російського миру, да, тут скоріше якась вимушена історія. Тобто тут ми говоримо про те, що ми маємо, знаєте, 50 на 50, хтось, хто взагалі, ну, хто залишається з чіткою прям проукраїнською позицію, і той, хто. Пристосовуються просто до якогось нового життя, бо немає ну, немає виходу, немає куди йти, немає що робити, немає куди їхати. І тут злий жарт зігла, зіграла українська державність. На жаль, бо у нас є дуже високий відсоток людей, які виїхали з окупованої території, потинялися по Україні, не отримали жодної підтримки, перспективи. Гаранту і так далі, і в безвиході повернулася назад в окупацію. І для них це простіше, ніж спробувати вижити в Україні або за кордон. І про це чомусь мало хто говорить. Але відсоток цей величезний, величезний прям відсоток тих, хто виїхав на територію України на початку і на сьогоднішній день повернувся в окупацію. Бо це питання виживання знову ж таки. Не питання любові до руського міра, ні, питання виживання. наступне питання це питання від наших підписників. Воно було під одним із відео в коментарях. Чи може стати повернення Криму, Луганську, Донецьку, взагалі всіх окупованих областей? Це кінець Путіна. Чи може стати повернення цих областей кінцем режиму Путіна? Потенційно так, так це може бути, але тут і є зворотня сторона медалі. Кінець Путіна може поспособствувати поверненню до вирішення цих питань, як мінімум, у політичному ключі, з, наприклад, з нової російської влади. Це те, на що робила і робить ставку Європа і частково Америка. Типу, давайте просто почекаємо, коли дід помре. І будемо передомовлятися з якоюсь іншою російською владою. Раптом воно буде зговорчиве. Все. Mm. А чи можемо ми тоді подивитися, а, наскільки висока ймовірність саме повернення цих, повернення цих територій саме після смерті Путіна? Поки okay. нічого ми з вами не подивимося, тому що у нас з вами не зрозуміло потенційного а, кандидата 100%. Бо у Путіна немає приємника як така вова. Його нема. Там я вже пояснювала, що те, що відбувається в Росії навколо Трона Царя, нагадує цю гру в стульчик. Хто перший і сел. Понимаєте? От воно так реально виглядає. Бо Китаї є свої інтереси, свої кандидати у США свої, у Європи свої. У самої внутрішньої Росії віді їх невіроятних лібералів свої У пропутінського кола е, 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 якби, е, кооператива Озера, там взагалі своя історія. І там, ну, а Путін вважає, що він буде жити вічно. Ну, типу, і в принципі, вся війна це гарант його влади. Досконі. А чи можуть ось у майбутньому ті ж самі зараз окуповані області стати причинами нових конфліктів? М -м -м, не зовсім коректне питання. Причиною нових конфліктів буде наш сусід. Ну, на жаль, нам з ними жити. Який би лібераст не прийшов там до влади, у нас з вами поруч кончений імпієць. Де рано чи пізно у когось із нових ліберастів може звернути кукуху. І він за лібералізма, як і Путін свого, до речі, часу, був лібералом, прогресивним, молодим, приймав правильні рішення. А як, але як тільки стало питання того, що доведеться кудись здівати крісло, його ліберальна історія зразу покотилася в тартарари. От і все. Стосовно дітей, а ті діти, які по пофактично виросли вже в окупованих територіях, особливо на тих територіях з 2014 року, які окуповані, яких вчили ненавидіти Україну, і якщо умовно ми все ж таки дуже всі сподіваємося на це, діб'ємо доб'ємося того, що ці території повернуться в Україну. Як бути з цими дітьми? І... Страка, як із з людьми, що діти, що люди. Це те про що ми поговорили з вами на початку. Що буде з тими дітьми? Жопа буде, як от що ми будемо робити з цим населенням? Перевиховувати, показувати, що ні, ви не прави, класна Україна. Він пам'ятає Газманова на сцені і вважає це е, неймовірним достіженням його республіки. Він не пам'ятає, що у нього була бйонці. Він не знає про це. Він не пам'ятає, що йому приїжджали не Газманов, ні Кіркоров, не Кончина Чечерина. У нього Бьонці виступала на арені. Він цього не знає. Він не пам'ятає цього. Воно йому нахрен не потрібно, бо в нього є Газманов. Пані? Бо його. З дитинства привчили в тому, що Газманов Фіфкеркора влучше, ніж Бьйонці, яка в нього була. Понимаєте? Ну, то все. Чи розмірковує Україна зараз над механізмами, якими щодо роботи в цьому напрямку? Не лише повернути території, про які ми говоримо, а роботи з людьми на цих територіях? Важка, ноша. Щось думаємо, механізмів нема. Стан, я ще хотіла трошечки поговорити про стан цих територій, якщо ми говоримо про повернення. А, і Чи знову ж таки чи розробляє зараз Україна, чи думає наша влада стосовно відновлення і за які кошти стану ось цих територій? Частково думають, розраховують на інвестиції здебільшого, на інвестиційну історію? Все. Єдиний план. Ну, знову. М -м -м, відновлювання. Чого? Бахмуту? Відновлювати ми будемо з вами. Його нема. Що відновлювати? Півдонецької області вижжена земля. А та, яка не вижжена, то вижигається. А там, де іще хоч щось ціліло, і ще в 2014 році було розтягнуто на чермет. Там інвестиції треба до халєри. Ми з вами власними силами це не вивеземо абсолютно тільки запускати інвесторів. А для того, щоб запускати інвесторів, треба стабілізувати ситуацію всередині староокупованих територій. А щоб її стабілізувати, треба ввалити нехилий ресурс у ті проекти і в тих людей, в які наша держава не інвестує. Давайте так, ми зараз з вами класно говоримо про. Потенційні, гіпотетичні там, е, роботу з е, староокупованими територіями. Про а раптом держава придумала механізм, як працювати з цими людьми. Держава, на жаль, не придумала механізм, що робити з тими людьми, які є зараз. Держава не запровадила нормальних 100% працюючих програм для військових з ПТСР. Держава не відреставрувала психіатричні клініки, в яких лежать. Е, з тими ж самими порушеннями після військовими з важкими травмами голови держава ігнорує питання роботи з вдовами. Це роблять організації за власний кошт або за інвестиції, які вони знаходять десь поза кордоном. Держава поклала хір на підтримку психологічного населення. Тому що якийсь вшивий психолог, приходячи десятий раз в общежиття переселенців і розказуючи їм по колу, монотонно одну і ту ж механіку, яку вони робили з попереднім таким же е, зачуханим психологом, е, ви поняли, по колу тих, які реально круто допомагають, це не державна програма. Знову ж таки, це не державна програма, це часна програма, це фондова програма інших держав підтримки, бла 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 у нас зараз тут і зараз купа на які держава поклала свого дітородного державного органу. Який механізм на потім нам ради дати не можуть? Нам не можуть дати тим, хто зараз тут живе.